Мама Му на дитячій гірці. Був теплий літній вечір. Корови лежали на луці й ремигали. Усі, крім мами Му. Вона стояла за березами і дивилася на озеро. Ось-ось зайде сонце. Від берега долинали плюскіт і сміх. Там купалися діти. Мах, мах, мах. То прилетів ворон. Привіт, вороне! Як добре, що ти прилетів, мовила мама Му. Привіт, мамо Му. А що таке? Глянь, вороне, ти це бачив? А тож, відповів ворон. Я бачив це хто зна скільки разів у житті. Мама Му повела рогами й мовила. Дитяча гірка! На березі озера поставили дитячу гірку. Та ну, не повірив ворон. Я простояла тут цілий день і дивилась, як бавилися діти, сказала мама Му. Це так весело, вороне. А зараз діти підуть. Мамі Му не стоялося на місці. Вона весь час підстрибувала. Вороне, зараз наша черга. Ні, вигукнув ворон. Чого це ні? Ти корова, мамо Му. Але ж дитячу гірку поставили на луці, де пасуться корови. Хіба не так, вороне? Спитала мама Му. Кра, однак вона для дітей, мамо Му. Діти завжди тут купаються. Діти люблять спускатися з гірки. Через те її тут і поставили, а не тому, що на луці пасуться корови. Зрозумій же ти це. Ходімо туди, сказала мама Му і рішуче побігла до дитячої гірки. У неї на шиї дзеленчав дзвіночок. Ворон полетів слідом. Що ж, іди, тільки не спускайся. Там надто вузько для корови. Вона не витримає корови. Там є драбина. Не піднімайся по ній.
Мама Му зупинилася біля дитячої гірки і глянула вгору. Ой, як високо, вороне! Вона замислилася. Не проси, щоб я тебе підпихав, крикнув ворон. Я не підпихатиму. Із цього нічого не вийде. Жодний ворон не зможе підпихати корову. Я не подужаю. Мама Му лагідно дивилася на нього. Не подужаєш, бідолашечка? Як це не подужаю? Крикнув ворон. Мабуть, таки подужаю. І він тут же заходився підпихати маму Му драбиною вгору. Вона тільки сопіла, а на шиї в неї дзеленчав дзвіночок. Йой, мовила мама Му. Ось я й на горі. Швидко ти впорався, вороне. Ти дуже сильний. Чути було, як на землі важко дихав ворон. Дякую, вороне, мовила мама Му. Який ти добрий. Мабуть, трохи стомився. Ворон не відповідав, лише сопів та відхекувався. Мама Му стояла, похитуючись, на вершечку дитячої гірки. Стояти було зовсім нелегко, тож довелося міцно триматися за поручні. Вітер розвівав гривку. Аж тут мама Му глянула вниз, і в неї запаморочилася голова. Йой, чого доброго, я впаду, сказала вона ледь чутним голосом. Тут так високо. Ого! Му. Важко втримувати рівновагу. І як то в дітей виходить? У них по дві ноги, а в мене аж чотири. Тут мало місця для моїх ніг. Тоді вона крикнула. Дивися, вороне, дивися сюди. Ворон досі лежав на землі.
Та спускайся вже, сказав він і помахав одним крилом. Але ти повинен дивитися, крикнула мама Му. Бо навіщо тоді мені спускатися? Я дивлюся, відповів ворон. Мама Му глянула додолу. Але тут так вузько. А що, якщо я застрягну? Спускайся ж, крикнув ворон. А посередині мов би якась яма, сказала мама Му. Мабуть, я не... Спускайся. Либонь, у тебе вийде. Не завадило б мати більше глядачів, сказала мама Му. Кра! Саме цього я й боюся. Мама Му перевела подих. Гаразд, вороне, я спущуся. Ось-ось, му. Раз, два. Вона заплющила очі, перехилилася на бік і стала спускатися. Поволі, а тоді швидше. Агов, вороне! Крикнула вона. Може ж глянеш, яка глибина там, де я плюхнуся? Ні, я намокну. Ворон уже сердився. Йому вривався терпець. Ну, звісно, ти не хочеш намокнути. Просто я подумала. Мама Му знов заговорила до себе. Якщо глибоко, то я не впаду на хвіст і не буде боляче. Спускайся, крикнув ворон. Гаразд, вороне, му, зараз спущуся, му, ось-ось. Негайно, закричав ворон. Мама Му знов трішки спустилася, випростала задні ноги й випрямила хвіст. Очей не заплющувала. Му, раз, два, три. Тоді повела рогами. Агов, дивіться на мене.
І тут над озером ніби грім ударив. Мама Му плюхнулась у воду, аж виляски пішли. Вона мало не лопала від реготу. Тоді обернулася і глянула на дитячу гірку. Що це? Йой, дивися, вороне! Ворон стояв, розпластавши крила. Атож, атож, дивися сама, сказав він. Мама Му підвелася з води. Дитяча гірка випрямилася, стиха мовила вона. Кра, я так і думав, сказав ворон. Вона стала рівна, як струна, вороне. Я ж казав це, казав, із самого початку казав. Ти чула. Мама Му була вкрай засмучена. Але ж яка рівна тепер ця гірка? Діти, вороне, діти, вони не зможуть спускатися по рівній гірці, закричала вона. З її вух скрапувала вода. Роги знічено обвисли. Треба було думати раніше, сказав ворон. Я тебе попереджав. Але зроби щось, вороне, мовила мама Му. Ворон відвернувся. Не вийде. Нічого не можна зробити. Діти більше не зможуть по ній спускатися. Їй гаплик. Який жах, Му. Я цього не хотіла. Мама Му сіла в траву і похитала головою. Ну от, а полагодити буде зовсім непросто, сказав ворон. Він снував перед мамою Му то в один, то в інший бік, кивав головою на дитячу гірку і махав крилами. Його втома геть минулася. Тоді придумай якийсь непростий спосіб, стиха мовила мама Му. Ти ж умієш придумувати непрості способи, як і що робити. Ворон випростався на повен зріст. Тоді прокашлявся. Гаразд, я подумаю, але ти краще помовч. Му.
Цить! Ворон думає. На його лобі залягла глибока зморшка. Він заклав крила за спину і згорда походжав туди-сюди. Потрібен підйомний кран. Великий підйомний кран. А ще домкрат. І два здоровенні баштові крани з обох боків, мимрив він. Ворон ліг на землю горілиць, підклавши крила під голову, і заплющив очі. Му, ти вже придумав чи ні? Спитала мама Му. Ні, я просто відпочиваю. Мама Му щось пригадала. Слухай, вороне, я подумала. Тсс, я відпочиваю, перебив її ворон. Він досі не розплющував очей. А що як? Знов озвалася мама Му. Цить! Ворон думає. Він кинувся креслити на піску якісь фігури й цифри. Гелікоптер! Скрикнув він. Можна спустити з гелікоптера два величезні тягарі, і тоді посередині знов утвориться вигин. За спиною у ворона щось торохнулось. То вигнулося листове залізо. Ворон не почув того звуку. Він і далі креслив. Краще два гелікоптери. Мама Му підійшла до ворона і стала прямісінько перед ним. За нею сідало сонце. Сонячні промені м'яко освітлювали її фігуру, і тінь падала просто на ворона. Оглянься, вороне, сказала мама Му. Тсс, корівонько, я думаю. Але вже все гаразд, лагідно мовила мама Му. Ворон витріщився на дитячу гірку. Вона була така такісінька, як завжди, і блищала на сонці. Що? Хай тобі грець! Вона знов, як і була.
Я просто брикнула по гірці задніми ногами дуже сильно. І вона вигнулася, як раніше, сказала мама Му. Воронові аж заціпило. Крила в нього обвисли. У кожнім разі посередині утворився горбик, як і повинно бути, сказала мама Му. Ну так, але ж я саме придумав дуже непростий спосіб, відповів ворон. А ти підходиш і брикаєш по гірці задніми ногами. Це надто просто. Геть не цікаво. Навіщо мені було стільки думати, коли ти можеш брикати ногами? Я не хочу з тобою водитися. Мені треба додому. Бувай! Мах, мах, мах. І ворон полетів. Бувай, мовила мама Му. Але він цього не чув, бо був уже дуже далеко, у воронячому лісі. Мама Му зітхнула. Як любо було дивитись на дітей, що спускалися з гірки. Мені лише кортіло спробувати. Я не хотіла випрямляти гірку. Добре, що все минулося. Завтра діти зможуть тут бавитися. Вона сиділа край берега і дивилася на сонце, яке сідало за деревами по той біч озера. Найголовніше, що діти знову можуть тут бавитися.